We were about 14% proficient.
14%.
По національному телебаченню розказують, що лише 33% школярів у четвертому класі можуть читати на пристойному рівні. Я це навіть коментувати не стану.
With the crisis facing America's schools, the numbers are alarming. Only about 33% of fourth graders can read proficiently.
Але і це ще не все. Американські школи – це ще й осередок, що має сильний вплив на дитину. Люди, з якими я тісно спілкувався, які вчились в американських школах, розповідали мені дуже дивні, а інколи і страшні історії. Там і металодетектори на вході в школу стояли, і расизм серед однолітків, і гіпертрофірований фокус на якихось брендових трендах, типу якщо в тебе, скажімо, рюкзак непевного бренду, то ти лузер. Ну і, на жаль, дуже часто заборонені речовини теж мають місце у шкільному житті підлітків. Одна знайома розповідала, що її син попросив її купити йому подушку в школу, бо всі на уроках сплять, а він ні, бо незручно. І це не жарт.